Доброго дня, дорогі друзі. Зараз хочу разом з вами пройтися в музей історії Дніпра відвідати. Не знаю, чи він працює. Музей історії Дніпра не плутати з музеєм Яворницького, історичним музеєм дому Яворницького. Є у нас історичний музей імені Яворницького, колекцію якої збирали Яворницький і разом з Полем. І є меморіальний будинок, дом-будинок Яворницького. Це стара частина міста, на горі знаходиться. А оце появився музей історії Дніпра, який будинок ви зараз бачите. Він з'явився тут вже пізніше. Ну, тобто будинок це старий. Тут спершу були конюшні, вроді би, в Катеринославі, а потім був дом губернатора. Не знаю, як вони з конюшнями гармонізувалися. Але, може, це брехня за конюшні, не знаю наскільки. Вроді би кажуть, а з цього будинка, з конюшні, я вибачаюся, те, що лишають після себе коні, викидали прямо от сюди, на ту сторону, де зараз проспект. Ну, потім появився дом губернатора, а зараз наш мер зробив музей. Він називається Музей історії Дніпра. Цікава так назва. І все саме цікаве, що от, коли той історичний музей наш, він майже не працює, де дійсно можна було би щось показати, то цей музей історії Дніпра, він працює. Ну, бо там здебільшого ну, якісь такі речі, ну, я не знаю, що там, чесно кажучи, знаходиться. От хочу подивитися, що там взагалі за колекція. Ну, її взагалі-то уявити важко, тому що, я не знаю, вона не збиралася ніде ж, ця колекція, як от Яворницьким чи Полем. Може, її там десь щось забирали у тих будинків культури, де буває люди збирають речі там свої старі. Бо от як на Луцькам'янці музей лоцманів, то це ж музей історії Дніпра, він хотів їх так би включити, музей лоцманів в себе. І вони переживали, що вони заберуть власне їхню колекцію, яку вони собі і зібрали. От, власне, пам'ятка архітектури, губернаторський будинок. Зараз, може він працює. Зараз подивимося, і яка ціна на квиток. Якщо вийде, то зазніму вам, власне, що там знаходиться. Мені теж цікаво. От, власне, вроді як світиться під охороною. Понеділок, а вівторок вихідний, на сьогодні середа.
Так, спробуємо. Так, а скільки ви сказали, дорослий 200?
Так, дитячий 100, пенсійний 100.
Ага, а дитячий 100, пенсійний 100, ага. Тобто це у вас безнал, це карточкою или...
Картку, ну, або телефон прикладати, як PayPass.
А у вас таке було, що платити таке безналом?
Так, спочатку від відкриття самого.
А ви вже давно відкриті, я просто перша.
Ми з 2020-го відкриті.
І оце нічого не змінилося, не можна платити грошами.
Ні, ні, нічого не змінилося.
І всі за. <laughs> Це якось так дивно. Це я таке перша, коротше, сталкиваюсь, чи всі так приходять нормально, це сприймають просто.
Ну, все, здається, нормально. Ну, було.
Ну от бабуся прийшла, у неї немає карточки, там і телефону ну, немає, як їй розплатитися. Тож цікаво, дитина прийшла, обов'язково мати карточку.
Діти приходять зазвичай з батьками до нас.
Це підштовхує до монополії банківської. Ну добре, да, цікаво. Ну, в общем, ви чули, коротше, шановні друзі, музей історії Дніпра, в який можна потрапити тільки якщо у тебе є карточка. Тобто, ну, я не знаю, у мене багато питань до свободи і волі. Це порушення вообще права людини. На якесь там. Тобто, якщо у тебе немає карточки, якщо у тебе немає мобільного телефона, який до неї до якого вона прив'язана, то ти не можеш відвідати музей, який називає музеєм Дніпра наш мер. Ну, в общем, чесно я вам скажу, от не хочеться мені щось відвідувати цей музей після такого, бо я вважаю, що тут щось не так. Не піду я сюди в музей історії Дніпра, бо мені не подобається відношення до людей. Бо тут все зроблено для того, щоб нормальна людина не відвідала. І тим більше, чесно, я зайшла, там одні проектори такі, їх знімати не можна. А там немає ніяких, я не побачила, принаймні на першому поверсі, немає ніяких, яких називають археологічних знахідок, я їх ніде не побачила, не знаю. Якісь малюнки там, картинки. Ну, в общем, я не знаю, піонерська якась така, ну, може там щось і є, але, чесно кажучи, мені здається, що в звичайному музеї набагато в сільському, да, в шкільному, набагато цікавіше, ніж тут. <laughs> Тому от якось так. Ну і дівчина, яка там працює, А, до речі, оцей третій поверх взагалі непонятно, що там щось відкриті вікна, але він і другий не працює. Щось там знаходиться, напевно, на другому і на третьому, те, що не показують людям, чи я не знаю, чи що вони там уже ремонт роблять. Ну, в общем, не знаю, таке, знаєте, ощущення таке гидоти. Ну, не знаю, у мене так, може пойти. Ну, мені не хочеться, у мене на карточці немає грошей. Реально, я не знаю. Можна попробувати, шановні, конечно. Сейчас я подивлюся, якщо у мене 200 гривень є там, то я вам... Коротше, ради вас пойду. Ви поняли, 200 гривень – це вхід у музей. Вхід у музей. І це 200 гривень за людину, за дорослу. В музей, якому, я не знаю, що там таке 200 гривень. Давайте подивимося, і може попробувати, звісно. Заради вас зараз подивлюся, що в мене є. Бо я зняла усе з карти. Коротше, я себе не відчуваю людиною, да, це не людина, в якої немає карти. Це не людина для голови міста Дніпра. І я не знаю, який там, який контролює існування цього музею. При підтримці якого і вже з 20-го року, получається, да, вона сказала, 20-го року він відкритий, вже з 20-го року це нормально, коли ти не можеш розрахуватися грошами, заходячи в музей. Я не знаю, не подав ніхто в суд на це. Це дивно. Для мене це реально музей, це ж не частна якась лавочка, це музей. Коротше, дорогі друзі, вирішила я не йти в цей музей історії Дніпра, запам'ятайте. В нього не можна заходити на Яворницького, це, я не знаю, які там адреса, недалеко від міської ради. Музей, в який не можна заходити, бо ти відчуваєш себе там не людиною, якщо у тебе немає карточки. Якщо у тебе немає мобільного телефона і карточки, яка прив'язана зазвичай до мобільного телефону теж. Музей існує, але він існує не для людей. Бо вільна людина, вона не включає в себе і права людини, це паспорт, який там ти маєш, і то, і це не значить, що якщо там немає паспорта, то ти не є, ти є безправним. Да? А тут я реально відчула себе безправною. Це як от в туалеті. У нас, зараз я піду в інше місце, де теж не можна користуватися послугами як вільна людина, такі, ті, які надають, бо там теж, ну, тобто, це туалет, я вибачаюся, в центрі міста. Давайте його відвідаємо.
Щоб відчути, поєднати історію міста, в яку, я не знаю, це не історія міста, що вони пропонують, поєднати енергетику від цієї будівлі, в якій поселилася мека історії, історична, да? Не знаю. Але це не мека, це мека. Мека, <laughs> йде від слова мека. Бо насправді мека історична має вільно пропускати до себе людей. І от друге місце – це туалет, вбиральня в Дніпрі, в центрі Дніпра, в Мост-Сіті, яка не дозволяє проходити до неї людей, у яких немає карточки, телефона, ну, взагалі. Тобто оплата там тільки послуг отак. От і все. Тобто можна перерівняти музей, оцей новий музей Філатовський, до, я вибачаюся, до того місця, яке я назвав. І це огидно, це правді огидно. Хоча ці дві точки мають бути дозволені до відвідування будь-кому. Ну, можливо, за гроші, да? Я не знаю, у мене культурний шок. Я не знаю, культурний чи ні. Я зараз стою, сиджу на трамвайній зупинці першого трамваю, який зараз тут не їздить. І я розумію, що ми знаходимося, ну, чим далі, тим ближче ми до рабства. І за що воюють взагалі хлопці наші? Скоро не можна буде купувати хліб, бо у тебе немає карточки. А карточку хто кришує і отримання грошей, і потоки? Ну, понятно, хто в будь-який момент заблокують. Я вибачаюся, і посрати не зможеш, да? Ну, я так скажу, як воно є. Воно достойне, це слово, тих, які отут от керують. Це просто чесно. Слів немає, без коментарів, бо щось іще скажу не дуже гарно. Воїни, не буду я йому заважати і псувати <laughs> своїми коментарями настрій. Може, хтось тут в гарному настрої ходить містом Дніпро. Да. Дякую вам за те, що ви мене послухали. Сумно.